Мені тоді було дуже страшно за мою дитину. У мене тоді була одна дитина, це був Давід. До якогось часу мені здавалося, що ми боремось тільки за бізнес. Але в якийсь момент я зрозуміла, що ні, ми боремось не тільки за бізнес. Бо, наприклад, вдома мені казали, що ось я вдома, тут я в безпеці, все це залишилося назовні. Я йду ввечері з сусідами, моя дитина на той момент маленька, це котеджне містечко.
А це котеджний
Мені здавалося, що я заїхала в котеджне містечко, там за мною закрився шлагбаум і все там залишилось там. Тут я в безпеці. І ми йдемо з сусідами, мій син Давід їде на велосипеді, і я бачу, що напроти мого будинку стоїть мінівен, зверху на ньому стоять антени, я розумію, що це за машина, і мій син на велосипеді вже поруч з цією машиною. І я не розумію, що мені казати. Кричати: "Давід, стій, їдь до мене, бігти до Давіда". Ну, я не розумію, як буде поводитися люди в цій машині, чи злякаю я свого сина, чи ні, бо він на той момент був ще маленький. Йому було там 9 років. Тоді я зрозуміла, що ні, це не тільки про бізнес, це вже стосується нас, бо вони поруч з нами, поруч з моєю дитиною. І тоді ми вивезли його з бабушкою, посадили в машину, і зранку ми його відправили. Мені здавалося, що все, я його звідси відправила, ніхто не знає, він в якійсь безпеці, в людне місце. Мені здавалося, що якщо це людне місце, то з ним буде все добре, він буде в безпеці. І коли мені погрожували і казали, що якщо ти вважаєш, що ти заховала дитину, то ти помиляєшся. А твоя дитина зараз знаходиться в такому-то готелі, вони живуть в такому-то номері. І я прийшла до Слави, кажу: "Слав, я не розумію, що мені робити. Він був тут, то я хоч могла сама його захистити. А зараз він знаходиться далеко від мене, і я не розумію, що робити". Це було дуже страшно, коли це не тільки вас стосується, а стосується ваших дітей.